І так, слава Господу, дорогі друзі! Сьогодні знову програма «Хліб щоденний». Мені хочеться звернути увагу на Слово Боже, яке є цим необхідним хлібом <clears throat> для кожного з нас, тому що кожен з нас складається з, з тіла, душі, а сам являється духом. І я сьогодні розмірковував над цим і задавався питанню, скільки часу в день, тобто в, в добі є двадцять чотири години, я віддаю е, часу, часу для їжі, для того, щоб їсти їжу. Або ще приплюсувати можна е, час для приготування цієї, цієї їжі, що так необхідна іменно ця їжа. А ще, якщо ще більше задатися, я думаю, що у вас вже починає працювати, працювати, скільки ж це виходить навіть не хвилин, а годин, е, їжа вся, вся направлена для того, щоб нахарчувати, скажімо, своє тіло, адже від нашого, від харчування нашого тіла залежить дальше, подальше наше життя тут, на цій землі. Хоча Ісус, коли був на цій землі, то Він говорив, не хлібом одним буде е, жити людина, але всяким Словом Божим, яке виходить із уст Божих. Слава Богу, що до нас дійшла така інформація, або таке Слово Боже, яке вийшло із Його уст і Духом Святим було записано різноманітними людьми на протязі цілої історії написання, написання Біблії. І в даний момент для того, щоб підкріпити свій дух, необхідно звертатися у Слово Боже і наповнюватися ним, не просто читати. Адже на сьогоднішній день, якщо є ті, які кажуть, ну, я колись десь читав Слово Боже, повірте, що Слово Боже потрібно не просто десь колись читати або казати, я вже його прочитав. Слово Боже дає просто необхідне для життя як на цій землі, і необхідне для життя, яке, яке, яке чекає на нас, на нас у вічності. Не знаю, на хто, хто на сьогоднішній день чекає на це життя у вічності. Думаю, що тільки ті, у, у, які увірували в Ісуса Христа, тобто віруючі люди. І хочу сьогодні прочитати таке слово, як на російській мові звучить «ізбиток», а по-українськи це буде переповнення або надлишок, надлишок, тобто понад щось зверху. І відкрию разом з вами це притчі, притчі третій розділ і десятий вірш. І такі слова я знаходжу. «И наполнятся житницы твои до избытка, и точила твои будут переливаться новым вином». Як прочитати по-українськи, то і будуть комори твої переповнені ситістю, а Чавила твої будуть переливатись вином молодим. Я думаю, приємна така, така, е, е, таке слово, яке Господь посилає, посилає для нас, людей, і хто в це слово повірить, і е, повірить і з вірою, тоді ця віра в Слово Боже допоможе, допоможе Богові це слово втілити в твоє життя. Повір, зрозуміти, що тільки по, по вірі твоїй. Тому що якщо людина читає і не вірить, це слово, звичайно, не розтвориться вірою і не ввійде в твоє життя, і не стане, скажімо, таким плодом, який Господь запланував, щоб кожне слово, яке буде попадати у наше серце, то воно має принести плод, і воно обов'язково приносить плод. І розмірковуючи над, над, над словами е, переповненості або ізбитка, е, дуже добре мати якусь одну хорошу або правильну річ, яка необхідна для життя. А якщо їх є дві, то ти вже маєш можливість її е, дати комусь. А якщо її є три, а якщо це стосується багатьох, багатьох речей, і Господь, коли каже, що наповняться, це значить Він обіцяє. І тоді питання задають, звичайно, ті люди, ну а чому одним Бог дає, а другі не мають, а другі просять, просять і, і немає. І я порозмірковував на рахунок, на рахунок цього ізбитка або цього переповнення, то е, в, е, перед цим десятим віршем є ще дев'ятий вірш. Чому був написаний, до речі, десятий? І тут написано: «Шануй Господа із маєтку свого, із початку всіх плодів твоїх». Шануй, це по-російськи звучить воно е, чті, тобто е, прослав Господа от тим, що тобі Господь дає. Якщо Господь тобі дає здоров'я, подумай, що з ним треба робити. Якщо тобі Господь дає е, час двадцять чотири години в день, е, що тобі потрібно з цим робити? Якщо тобі Господь дає, дає е, гроші або заробіток, скажімо, то що тобі потрібно з ним робити, якщо Господня ціль благословити і наповнити житниці твої, тобто твої закорма, твої, твої кишені, чи твій дім, чи все, це все, все, що твоє, Господь, Господня ціль, щоб примножити, щоб все лилося аж через край, тобто, щоб було набагато, багато, багато в тобі Божого. І замітьте, якщо це спрацьовує В тому, в тому випадку, якщо це буде дано в Божі руки, дано в пошану Богові, тому що коли люди е, йдуть і у церкву, каже, ой, сьогодні, каже, не піду, каже, в церкву, тому що там потрібно якісь пожертвування давати, а я, каже, не маю, або, або не хочу давати, або, або ще не заробив, чи, чи не заробила, каже, та й, не, не, та й через те я і в церкву не піду. Але зауважте, як Господь говорить, каже, коли наповняться твої житниці, коли наповниться або примножиться то добро, то благо, яке Господь дав. А Господь нам дав дуже багато для духа, для душі і для тіла, і навіть для нашого всього матеріального, то, що оточує нас. І ті, які мудро відносяться до цього, то вони зобов'язані те, що вони мають, ще й благословити свій рід, тобто своїх дітей, дітей своїх дітей і, і так далі. Тому що іменно для цього і Біблія говорить, що не діти збирають, збирають маєток для, для батьків, а батьки збирають маєток для своїх дітей. І якщо ти на сьогоднішній день батько, батько чи матір, і в тебе на даний момент немає нічого, я тобі раджу звернути увагу на ці вірші, що якщо Господь пообіцяв, що твої житниці будуть примножені, будуть литися, скажімо, через верх, що ти завжди зможеш роздавати, тому що, до речі, блаженніше роздавати, ніж завжди просити дайте, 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 дайте. Навпаки, Господь запланував і тебе, і мене, і кожну людину для того, щоб нам давати стільки понад міри, тільки в тому випадку, якщо ми те, що Господь дає, його треба примножити, не просто розтратити, з'їсти, як то говориться, а його потрібно примножити. І через те Господь говорить, шануй мене тим, що ти получаєш від Бога, і не дивуйся тоді, що благословення прийде і у твоє життя. Дуже дивують ті люди, які, скажімо, неправильно харчуються. Неправильно харчуються, мається на увазі там чи жирне, чи там жарене, і від того хочуть мати хороше здоров'я. Кажуть, Бог нам має дати хороше здоров'я. Ні, навпаки, Господь каже, те, що я тобі даю, тобі треба правильно ним користуватися. Навіть по поводу їжі. Якщо, от, якщо розібратися їжею, то Господь же ж не говорить, що переїдайте, їжте все, що вам забагається, хай у вас буде все більше і більше там всякої їжі. Ні, навпаки, Господь говорить, каже, для правильного харчування переїдати це, це, це однозначно е, гріх не можна.
А слідуюче, каже, в тебе, в твоєму житті, в твоєму тижні, у твоєму тижні має бути період один день, або навіть і два дні має бути посту, відка-, тобто відказування, від, чи відрікання від, від їжі. Для чого? Для твого ж здоров'я, для твого ж благословіння. І через те Господь каже, я готовий наповнити, я готовий наповнити житницю або все, що в тебе є. Чи то здоров'я, якщо твоє здоров'я буде прославляти Господа, твої гроші, якщо вони будуть служити Господу, твій, твій дорогоцінний час, якщо ти будеш вділяти для Господа, то Господь благословить, благословить своїм часом тебе, силами будеш давати для Господа, цим самим і переповниться у твоєму житті. Чомусь люди думають, що треба, напевно, для того, щоб мати гроші, виграти лотерею, або для того, щоб мати великий маєток, треба вийти заміж або, або женитися на, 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 на королеві, чи, чи вийти заміж за, за, за короля, от тільки, або за якогось там мільйонера чи, чи мільярдера. І тоді тільки будуть, будуть гроші, там щастя і так далі. От, до речі, по відношенню до, до щастя, от ти можеш дати відповідь і, і на, на, на це питання, чи щасливий ти? А якщо ти скажеш так, або якщо ти скажеш ні, попробуй об'яснити, а що для тебе означає щастя. Будьте благословенні, і нехай Господь переповнить ваші житниці, все то, що у вас є, Божим, якщо ви Боже будете давати Господу, і тоді Він благословить. До речі, на рахунок, на рахунок благословіння, то якщо подивитися у життя, то кожен з нас має, має однозначно благословіння Боже, як з небес, як з небес, і світло, і сонце, і тепло, і дощ, і, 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 і необхідна, необхідний там вітер і так далі, вся, вся атмосфера, якою ми дихаємо, все Господь дає. Питання стоїть, як ти це оцінюєш, чи вдячний ти Господу, і чи ти хочеш, щоб Господь це далі примножив. Тому що якщо ти хочеш, щоб примножив, тоді дійсно тобі треба шанувати Господа тим, що Він тобі дає. Коли? З самісінького ранку і до пізнього вечора. Для того, щоб ти був благословенний і весь твій рід. Амінь. Будь благословенний.